Отже, Франческо Петрарка, поет любові та відродження, восьмий клас, Нова українська школа, ВАУ-урок. Урок розпочинається із інтерактивної розминки, де ми повторюємо попередньо вивчену тему, зокрема, даються картки у ресурсі Padlet за темою епоха Ренесансу, і також тести. Це ресурс BookWidget. Натиснувши на посилання, ви потрапляєте у ресурс і можете собі скопіювати в свій аккаунт, і учні будуть відповідати, ви будете отримувати їхні відповіді. Хто не працює з ресурсом, додала також ресурс WordWall, де є тести за даною темою. Далі ми переходимо до блоку «Вау-момент», і тут
Уявіть, тисяча триста двадцять сьомий рік. Церква Святої Клари в Авіньйоні. Молодий чоловік двадцяти трьох років бачить
таке емоційне залучення учнів до уроку, і ми продовжуємо далі. Працюємо з епіграфом і переходимо до занурення у контекст. Тут у нас мета уроку, слово вчителя про Ренесанс, потім йдуть питання на актуалізацію знань і основний зміст – робота з текстом. Тут, звісно, ми знайомимося із біографією самого Франческо Петрарки від його народження і йдемо етапами його життєвого та творчого шляху, освіта, подорож. Ну і пару слайдів присвячені, власне, зустрічі Петрарки із Лаурою у церкві Святої Клари в Авіньйоні. Далі ми знайомимося з такими, якби, що Лаура – це муза, символ, загадка, і її смерть, і що, власне, і спричинило появу безсмертної збірки «Канцоньєре». Ось, власне, Петрарка і його збірка, і лавровий вінок, увінчання лавровим вінком. В схематичному такому вигляді є розповідь про збірку, також про сонети, наприклад, ось так. Далі ми ведемо розмову про роль кохання в збірці. Потім у нас на слайдах сонет, їх два ми вивчаємо програмових. Потім ось зроблена пісня на слова Петрарки.
Сиві очі, що зав'язали світ мені, пускав у мене стріл ясний. І ви я не Ти не по.
Повністю цей відеоролик ви зможете переглянути після того, як придбаєте, власне, дану презентацію. Ну і потім у нас іде аналіз, запитання до аналізу сонету. Можете поміняти це місцями, але після таких емоційних моментів учням, учням буде, звісно, цікавіше аналізувати сонет. Таким же чином побудована аналіз і наступного сонету. У нас емоційне залучення.
Як любов, то що це бути може? Як любов, то що таке вона? Тож мені скорбота нищівна. Спеку весь дрижу, палаю в стужу, спеку весь дрижу.
Тут зроблений ролик трішки по-іншому, але знову ж таки учням буде цікаво це переглянути, далі перечитати сонет і його проаналізувати. Потім ми підводимо підсумки про роль спадщини Петрарки, її відлуння в українських творах. Потім у нас є інфографіка така підсумкова, і ми переходимо до аналітики осмислення. Тут у нас питання різних типів, це і робота зі штучним інтелектом, це і завдання творчого плану, це і різнорівневі завдання та робота в групах. А вчитель вже собі обирає, що йому найбільше до вподоби та його учням. У блоці рефлексії є запитання і також ось такі тести ви можете з учнями пройти за творчістю Петрарки. Тут також у нас є різні такі запитання цікаві, зображення і, власне, дванадцять тестів учні дають відповідь. І у нас ВАВ завершення, мікротрансформація та е, якби зв'язок між Петраркою і сучасністю. Урок закінчується е, різнорівневим домашнім завданням та підсумками. Такий урок буде цікавий учням, він сучасний, він інтерактивний, тому, власне, я думаю, що їх зацікавить творчість Петрарки і тема кохання у літературі.